Військово-лікарські комісії зможуть без фактичного медичного огляду юнаків віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років визначати їх придатність до військової служби. Мова йде про наказ Міноборони номер шістсот вісімдесят шість, яким змінено механізм і підходи до медичного огляду до призовників та призовників. Трішки передісторії. Нагадаю, що в серпні двадцять четвертого року постановою Кабміну номер дев'ятсот тридцять два було внесено взагалі зміни до механізму постановки на військовий облік юнаків віком від сімнадцяти років до двадцяти п'яти. Зокрема, там передбачено автоматична постановка на військовий облік без медичного огляду, наприклад, за умови, якщо юнак, перебуваючи за кордоном, звертається за виготовленням українського паспорту як внутрішнього, так і закордонного. Механізм, який передбачений цією постановою, є експериментальним, але для того, щоб повністю цей механізм запрацював, треба було додатково внести зміни до самої процедури військово-лікарської комісії, щоб все ж таки можна було фіксувати процедурно стан здоров'я юнака, якого поставили на військовий облік. Зауважу, цей механізм автоматичної постановки не передбачає письмового звернення додатково самого юнака, щоб він писав якусь заяву, що прошу поставити мене на військовий облік. Тобто в цьому і полягає автоматичність постановки на облік. Новими змінами передбачено, що Т Ц К при підготовці до цієї кампанії постановки юнаків на облік військовий має підготуватися. Яким чином? Зробити запити до закладів охорони здоров'я, наприклад, зокрема до сімейних лікарів, так, які мають надати інформацію щодо конкретного юнака, його стану здоров'я. Також там є уточнення, якщо наявна інформація медична про стан здоров'я юнака в електронній системі охорони здоров'я, то тоді цей запит додатково не вимагається. Ця процедура описана в главі другій, до якої вносяться відповідні зміни, пункт два чотири. Тобто ви можете відкрити, перечитати щодо цих запитів. Далі йде опис, що треба все ж таки здавати загальний аналіз крові і так далі. Як це буде робитися для тих юнаків, які за кордоном, і як це пов'язано з автоматичним постановкою на облік, трошечки поки не зрозуміло, але процедуру, я так розумію, ще доопрацюють. Як буде це відбуватися на практиці, тільки час покаже. Якщо вам було корисно це відео, не забуваємо ставити лайки і репостити та пишіть ваші коментарі.